За даними компанії T N S Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Знову Одеса і знову у центрі уваги бізнес-центр «Адміральський». Тут вчергове стався вибух. Востаннє він лунав у цьому приміщенні ще десятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді невідомі підірвали офіс волонтерів, які допомагали бійцям АТО. Вибухівку вночі підкинула невідома жінка.
Женщина подошла, у нее был кулек, э, обычный подарочный кулек, и видно было, что такое, как бы, ну, какая-то коробочка или что-то было такое прямоугольной формы.
Та минуло три місяці, і у бізнес-центрі вночі знову прогримів вибух.
Проснулся, испугался, думаю, что может быть такое.
От взрыва пробило насквозь, э, вот, э, рикошетом, видать, э, отлетело в забор, насквозь пробило прямо в окно. Вот, зак- залетел осколок, непонятно пока что чего, залетел в квартиру.
Але цього разу зловмисники заклали вибухівку не під двері волонтерської організації, а під офіс політичної партії. У приміщенні розтрощені меблі та розбита оргтехніка, понівечений і нещодавно відремонтований фасад будівлі. За словами охоронців, вибуховий пристрій заклали за півгодини до вибуху. Це зробила людина у плащі та з парасолею. Це зафіксували камери відеоспостереження.
Сотрудник охраны не обратил внимания на пе- через первую камеру, когда он прошел, отвлекся, когда за журналом лез. А через последующие камеры он увидел, что человек прошел с зонтиком, но не придал этому внимания.
Правоохоронці цей вибух одразу назвали терактом. Кажуть, пристрій дуже схожий на ті, які вже використовувалися під час попередніх вибухів в Одесі.
Застосовувався безоболонковий вибуховий пристрій, потужність якого десь біля пів кілограму в тротиловому еквіваленті.
Далі теракт розслідуватиме Служба безпеки України. Там навіть встановили, хто саме причетний до цього вибуху, і пообіцяли, що найближчим часом терористів затримають. У відомстві переконані, зловмисники заклали вибухівку в бізнес-центр з надією, що хтось із охоронців постраждає. Тому цей інцидент і кваліфікували як теракт, а не диверсія. Як це було з вибухом на залізниці у Харківській області десятого березня цього року. У відомстві навіть розтлумачили, чим відрізняється теракт від диверсій.
Теракт – це кваліфікується, коли вибух направлений на те, щоб було більше, якомога більше жертв. А диверсія кваліфікується тоді, коли просто хочуть залякати людей, тобто не, не, не направлено на жертви.
Але процесуальні дії щодо розслідування терактів та диверсій однакові, кажуть у С Б У. І додають, з початку минулого року в Одеській області зареєстровано сорок вісім кримінальних проваджень за статтею «Терористичний акт».